Найдорожчі маєтки українських політиків. Олександр Фельдман, будинок у Харкові на тисячу п'ятсот сімдесят один квадратний метр, вартість шістдесят один мільйон гривень. Антон Яценко, будинок у Козині на тисячу п'ятсот двадцять квадратних метрів, вартістю майже вісім мільйонів гривень. Петро Порошенко, будинок у Козині на тисячу триста тридцять один квадратний метр, вартістю в тридцять мільйонів гривень. Сергій Алєксєєв, будинок у Козині на тисячу сто шістдесят один квадратний метр, вартістю в тридцять п'ять мільйонів гривень. Сергій Льовочкін, будинок у Франції на тисячу п'ятдесят шість квадратних метрів. Олег Кулініч, будинок у місті Полтава на дев'ятсот квадратних метрів. Олександр Герега, квартира площею вісімсот вісімдесят вісім квадратних метрів у Києві, вартістю двадцять один мільйон сто тисяч гривень. Нестор Шуфрич, будинок у селі Козин на понад сімсот квадратних метрів. Олесь Довгий, будинок у Києві на чотириста двадцять квадратних метрів, двадцять один мільйон гривень.